Привіт! Для себе почула сьогодні, що є люди, покликані Богом. Станіслав Миколайович і Юлія Валерівна, вони залишили все, весь комфорт, все, що мали в своєму житті, і віддали це все на міжнародну місію Слово Боже. І на даний момент це вже їхнє служіння складає 30 років. І Бог їх покликав служити. В них тисячі спасенних людей, вони полишили все, весь комфорт, все багатство, яке мали. А моя задача стати послушною, смиренною і допомагати, як Єлисей, котрий допомагав Іллі, мив руки, подавав, заносив. І YouTube канали – це найкраща можливість там проповідувати, тому що там проповідуємо ми на широкий загал, там ми проповідуємо тисячам людей з цілого світу. І тому, слава Богу, за міжнародну місію Слово Боже, де я можу як людина реально бути покликана Богом.